Мы з вами діти Божі, котрі покликані бути учасниками Царства Божого. І всяка дитина, котру беруть із інтерната, уже інакший настрій має, уже інакший має погляд на світ, сповнена надії, що батькы її возьмуть нові і будуть воспитувати не так, як у дєтдомі. І їсти дають, і одежу дають, но материнської теплоты і батьківської любові не є. Точно так і мы, християни православні, обласкані любов'ю Божією. Зато мы деколи мусиме терпіти і уступити людям сьогосвітнім, котрі не обласкані любов'ю, в ненависти, в злобі каждый день, зрана до вечора, а з сусідами ся вадити, а з братями судити ся, а когось обвиняти, но лиш не себе. Та практика нам відома. Мы, православні, добре знаєме, що в перву очередь ты маєш подивитися сам на себе. Подивися сам на себе. Загляни в свою душу, скілько там гадів, вужів, змій. Витягни вон покаяння, потому що вони тебе з'їдять. Нерозкаяні гріхы убивають чоловіка. Так гріхы і сатана, котрый напливає на нас, добиває людей сього світа. Частина людей, котра прийняла Христа, вони вже тепер видять Царство Боже як первомученик архідіакон Стефан. Його тут били, угрожали тюрмов, судом, што лиш хотіли. А він видів Царство Боже відкритоє. Йому вже было понятно, што всьо на землі, всякі угрозы — це просто сатанінські некі рогы і копыта. Но всьо то не зможе його одорвати од любви Божої і од Господа Ісуса. І мы, християни православні, одні претерпіли суды гоненія, другі терплять суды гоненія. Як один священник казав: колись мы виділи вас, як вас судили, били, угрожали. Мы думали, што, може бути, вы такый неосторожный. А выяснилося, очередь, каже, дійшла до нас. Оті, котрі гнали вас, починають гнати і нас. Так значить, в этому мірі каждый свою порцію гоненій достане. Зато, коли гонять когось або судять когось, не осуждай. Не плескай руки. Нині мільйоны людей плескають руки, коли чують, що якогось чоловіка судять, не розобравшись. Плескають руки, так му треба, не підозрює, що суд быв незаконный, що суд быв несправедливый, чоловіка несправедливо судили. І потім всі плескавші в руки стають злочинцями, співзлочинцями з тым суддьом, котрый прийняв злобне рішення. Невелика статистика в тому, што множество судей, конечно, злочинців судей, кончають життя самоубійством. Вони потім не видержують уже угризення совісті, скільком людям зламали долю.
Да, тисячам людей. І деколи казали нам, що тисячі людей сидять в тюрмах ні за що, чекають судебного рішення. То означає, що не можна, деколи кого судять, та нараз сказати: «Так му треба». Прийде на тебе час. І тогда, коли тебе будуть судити, ты будеш плакати: «Ну почому ніхто за мене не застав?» Ты застав? Ты написав хоч якесь одно слово, що почому судите чоловіка? Або закрийтеся, клеветники і обманщики, що нападаєте на простых божих, мирных церковных людей? Написав? Нет. А значить, ты соучасник з тыма людьми, котрі гонять тых церковных людей. Ясно, што в тому мірі ті, хто познали Господа, уже ся не боять ні суда, ні тюрем, ні гоненій, потому што тот, хто познав, што значить быти наслідником Царства Божого, готовый всьо тут оддати. Як казав Господь, коли тя взяли верхньоє, дай їм і спідньоє. Дай їм, потому што сьогосвітні люди вічно голодні, олігархи вічно голодні, багачі вічно голодні, тільки там то високопосадовці вічно голодні. І їм деколи сатана дає, всьо в них є, кроме одного, у багачів не є милости на землі, способности любити і ніякої награды, ніякої надії на милость Божу. Вічні муки, пропасть і прокляття всіх їх чекає. Но мы, православні, знаєме, што такый суд буде, но персонально комусь не выносиме приговор. Не дав нам Бог ето. Наоборот, казав: ворога твого, пошкодуй його, бо його Бог буде так судити, што одного разу, як пише псалмопевець Давид у 90-му псалмі: «Воздаяние грішникові узриши». Будеш го шкодовати, як Бог буде карати. Потому ты сам не карай, ты сам не клич, ты сам донос не пиши, бо доносы пишуть смертникы, сатаністы, повністю огрубілі і омертвілі люди. Настоящий живый чоловік, навіть дійсно чоловік видить якыйсь злочин, все-таки попитається найти з другого боку, як каже Павел, коли найдете якогось чоловіка в злобі або в гріхові, вы, духовні, ісправляйте такого духом кротості, не доносом, а духом кротості. Господи, научи наших людей быти не доносчиками, в чому мы віриме, што наші люди такими вещами не занимаються. Доносами занимаються безбожники, нецерковні люди, вічно злобні, вічно завистливі, вічно недовольні і вічно знаючі, на кого треба писати жалобы. Одного разу в страшному суді будуть вони чути легенькый приговор: «Марш у вічні мукы». То буде страшный приговор. І тому мы, православні люди, всегда помниме слово Євангелія. Каже Слово Боже: ледве праведник спасається, ледве як ся лем буде старатись праведник, до церкви ходив, посты держав, ходив По добрым-добрым ділам, совершав добрі діла, ледве спасеся. Но грішник де явиться? Де тот явиться, коли нич немає, ні одного слова доброго, ні діла, нічого. І такий чоловік попадає, включає телевізор, десь йому кажуть: «Ты хорошенький, не переживай». Ну што ж, повіруєш лжи, лжою і завершиш. Мир вам і благословення нашим людям добрим, щоб ми жили в святості, в чистоті, бо лиш такі можуть і наслідувати в майбутньому Царство Божоє.